Геометричний зміст визначеного інтеграла, обчислення площ плоских фігур. Я малюю довільну функцію y дорівнює f від x. Я можу провести перпендикуляр до осі x, точка А буде мати якісь значення, координату B теж по осі x. Я маю фігуру, що обмежена чотирма лініями. Значить, пряма А, пряма Б, вісь абсцис на відрізку від А до Б, і зверху крива. Це криволінійна трапеція. Ось вона, бачите, ось ця фігурка, я її замалював. Тоді, якщо я вмію знаходити інтеграл для заданої функції f від x на проміжку від А до Б, то тим самим я можу знайти площу цієї фігури. Так, і це є геометричний зміст визначеного інтеграла. Тобто це не якась абстрактна величина, а це величина, яка має конкретне практичне використання. Вона дозволяє знаходити площу криволінійної фігури, яку ще називають криволінійною трапецією, яка обмежена вісю абсцис, вісь іксів, нагадую, двома вертикалями на краях відрізка А, Б точки і кривою графіка функції. Різні графіки на одному і тому самому проміжку будуть мати різну площу.